Історія розвитку технологій в музиці розпочалася з винаходу перших музичних інструментів, які дозволяли людям виражати свої почуття та емоції через звук. Одним з перших технічних досягнень у цій галузі було створення синтезаторів у дев'ятнадцятому столітті. Перші синтезатори були великі та складні у використанні, але вони відкрили нові можливості для музикантів у створенні унікальних звуків. У двадцятому столітті з'явилися електронні синтезатори, які використовували електроніку для генерації звуків. Це дозволило музикантам експериментувати зі звуками та створювати нові жанри музики, такі як електронна музика. З часом технології в музиці почали швидко розвиватися. З'явилися цифрові технології, які змінили спосіб запису та обробки звуку. Одним із ключових моментів у розвитку технологій в музиці було поширення комп'ютерів. Комп'ютери дозволили музикантам створювати музику за допомогою програмного забезпечення, що відкрило безліч можливостей для творчості. З'явилися програми для композиції, аранжування та звукозапису, які спростили процес створення музики. Останнім часом все більшу популярність набуває алгоритмічне компонування та використання штучного інтелекту в музиці. Алгоритми можуть генерувати музику автоматично, враховуючи різноманітні параметри та стилі. Це відкриває нові можливості для музикантів та дозволяє створювати унікальні композиції. Завдяки віртуальній реальності та інтерактивності музичні вистави стають більш захоплюючими та інноваційними. Віртуальні інструменти та сцени дозволяють музикантам та слухачам взаємодіяти у новий спосіб, що робить музичні вистави більш емоційними та захоплюючими. Майбутнє технологій в музиці обіцяє ще більше інновацій та можливостей для творчості. Швидкий розвиток технологій відкриває нові горизонти для музичної індустрії та дозволяє музикантам та аудиторії насолоджуватися музикою у новий спосіб. Синтезатори є одним із найважливіших технологій у музичній індустрії, які вплинули на спосіб, яким музика створюється та виконується. Перші синтезатори з'явилися у середині двадцятого століття і відразу ж здобули популярність серед музикантів та слухачів. Одним з перших успішних синтезаторів був Moog Synthesizer, створений Робертом Могом у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Цей синтезатор відкрив нові можливості для створення унікальних звуків та експериментів у музиці. Синтезатори дозволяють музикантам генерувати та модифікувати звуки за допомогою електронних коливань, фільтрів та модуляції. Це дозволяє створювати широкий спектр звуків, від класичних піаніно до космічних ефектів.
Одним з найвідоміших використань синтезаторів у музиці є піонерська робота групи Kraftwerk у жанрі електронної музики. Група використовувала синтезатори для створення мелодій та ритмів, що відкрило новий шлях у розвитку музичного жанру. Синтезатори також вплинули на розвиток популярних жанрів, таких як поп-музика та хіп-хоп. У вісімдесятих роках синтезатори стали широко використовуватися у поп-музиці, де вони додавали нові звукові шари та текстури до пісень. У хіп-хопі синтезатори стали невід'ємною частиною створення бітів та семплів, що додало жанру нове звучання та енергію. Сучасні синтезатори поєднують у собі аналогові та цифрові технології, що дозволяє музикантам мати безліч можливостей для творчості. Вони можуть емулювати звуки класичних інструментів, створювати нові атмосферні звуки та ефекти, а також використовуватися для живих виступів та студійного запису. Синтезатори продовжують бути ключовим елементом у сучасній музичній індустрії, допомагаючи музикантам та продюсерам створювати інноваційну та захоплюючу музику для аудиторії по всьому світу. Цифрові технології в записі та обробці звуку відіграють важливу роль у сучасній музичній індустрії, відкриваючи безліч можливостей для музикантів та звукорежисерів. Одним з ключових досягнень цифрових технологій є поява цифрових аудіоінтерфейсів, які дозволяють записувати та обробляти звук у високій якості. Це робить процес створення музики більш доступним та зручним для артистів у будь-якому місці та часі. Цифрові технології також дозволяють використовувати велику кількість звукових ефектів та обробок, які раніше були складні у використанні. Завдяки цьому музиканти можуть експериментувати зі звуками та створювати унікальні аранжування для своїх композицій. Ще одним важливим аспектом цифрових технологій є можливість зберігання та обробки великої кількості аудіоданих. Це дозволяє музикантам працювати над проектами з великою кількістю доріжок та шарів звуку, не обмежуючи себе обсягом пам'яті. Крім того, цифрові технології відкрили нові можливості для автоматизації процесу обробки звуку. Програмне забезпечення для обробки аудіо дозволяє створювати складні ефекти та зміни звуку за допомогою автоматичних налаштувань та параметрів. Це дозволяє музикантам швидше та ефективніше створювати звукові образи та аранжування для своїх композицій. Цифрові технології також вплинули на спосіб споживання музики. З появою цифрових форматів звукозапису, таких як ем пе три та стрімінгові сервіси, музика стала більш доступною та легше доступною для аудиторії по всьому світу. Люди можуть слухати музику на своїх смартфонах та комп'ютерах у будь-який час та в будь-якому місці, що робить музичний контент більш широко поширеним та популярним.
У цілому, цифрові технології в записі та обробці звуку відкривають нові горизонти для музичної творчості та сприяють розвитку сучасної музичної індустрії. Комп'ютери відіграють важливу роль у сучасному процесі створення музики, від запису та обробки звуку до композиції та виконання. Одним з ключових аспектів ролі комп'ютерів у музичній творчості є їх використання у створенні та редагуванні музичних композицій. Завдяки спеціалізованим програмам для композиції та аранжування музиканти можуть створювати складні музичні твори та експериментувати зі звуками та ритмами. Комп'ютерні програми, такі як Digital Audio Workstations, надають можливість записувати, редагувати та змінювати звукові доріжки, що дозволяє музикантам створювати професійну якість звукозапису. Одним з найпопулярніших D A W є Pro Tools, Logic Pro, Ableton Live та F L Studio. Крім того, комп'ютери дозволяють музикантам використовувати велику кількість віртуальних інструментів та семплів для створення різноманітних звуків та мелодій. Це робить процес композиції більш творчим та різноманітним. Ще одним важливим аспектом ролі комп'ютерів у музиці є їх використання у живих виступах. Сучасні музиканти використовують комп'ютери для відтворення семплів, синтезаторів та ефектів під час концертів. Це дозволяє виконавцям створювати багатошарові та складні звукові пейзажі на сцені та додавати нові елементи до живих виступів. Крім того, комп'ютери допомагають музикантам у процесі звукозапису та мікшування. Вони надають можливість редагувати та обробляти звукові доріжки, додавати ефекти та покращувати якість звуку. Це дозволяє музикантам створювати професійні звукозаписи та мікси без необхідності великої кількості дорогого обладнання. У сучасній музичній індустрії комп'ютери стали невід'ємною частиною творчого процесу та виконавчої діяльності, дозволяють музикантам та продюсерам реалізувати свої ідеї та творчі концепції, відкриваючи нові можливості для музичної творчості. Time. Алгоритмічне компонування та штучний інтелект в музиці відкривають нові можливості для музичної творчості та експериментів. Одним із застосувань штучного інтелекту в музиці є алгоритмічне компонування, де комп'ютерні програми генерують музику автоматично за певними правилами та параметрами. Це дозволяє музикантам та композиторам експериментувати зі звуками та створювати унікальні композиції, які можуть бути складні та нестандартні. Одним із прикладів успішного використання алгоритмічного компонування є робота композитора та програміста Іоанна Яніса, який створив програму, що генерує музику за допомогою штучного інтелекту.
Ця програма може аналізувати музичні дані та створювати нові мелодії та гармонії, що відкриває нові можливості для творчості. Іншим прикладом є використання штучного інтелекту в музичних інструментах, таких як синтезатори та драм-машини. Деякі сучасні синтезатори мають вбудовані алгоритми, які дозволяють генерувати нові звуки та ефекти автоматично, що розширює можливості музикантів у створенні музики. Штучний інтелект також використовується у процесі аналізу та класифікації музичних даних. Програми на основі штучного інтелекту можуть аналізувати великі обсяги музичних записів та виявляти патерни та тренди у музиці. Це допомагає музикантам та продюсерам зрозуміти сучасні тенденції та впливові стилі у музичній індустрії. Ще одним цікавим аспектом використання штучного інтелекту в музиці є можливість створення інтерактивних музичних досвідів для слухачів. Деякі компанії розробляють віртуальні інструменти та програми, які взаємодіють з користувачами за допомогою штучного інтелекту, що дозволяє створювати унікальні та персоналізовані музичні враження. У майбутньому штучний інтелект може стати ще більш важливим у музичній індустрії, відкриваючи нові можливості для творчості та інновацій. Використання алгоритмічного компонування та штучного інтелекту в музиці відкриває нові горизонти для музичної творчості та дозволяє музикантам експериментувати зі звуками та створювати унікальні музичні шедеври. Віртуальна реальність та інтерактивність в музичних виставах відкривають нові можливості для аудиторії та виконавців. Одним із застосувань віртуальної реальності в музичних виставах є створення імерсивного середовища для слухачів, де вони можуть зануритися у унікальний світ музики та візуалізацій. Інтерактивність в музичних виставах дозволяє глядачам брати участь у виставі, взаємодіяти з виконавцями та впливати на події на сцені. Один із прикладів успішного використання віртуальної реальності та інтерактивності в музичних виставах – концерт гурту Gorillaz, де використовувалися віртуальні персонажі та інтерактивні ефекти для створення незабутнього враження для глядачів. Іншим цікавим прикладом є використання віртуальної реальності у музичних фестивалях, де відвідувачі можуть переживати концерти та виступи у віртуальному просторі, що робить музичні вистави більш захоплюючими та інноваційними. Віртуальна реальність також дозволяє виконавцям створювати унікальні візуальні ефекти та сценарії для своїх вистав, що додає нові шари та глибину до виступів.
Інтерактивність у музичних виставах може включати в себе можливість вибору шляху розвитку подій, взаємодію з артистами чи навіть створення музики у реальному часі разом з виконавцями. Ці нові технології відкривають нові горизонти для музичних вистав та дозволяють створювати незабутні враження для аудиторії. Майбутнє технологій в музиці обіцяє низку захоплюючих інновацій, які змінять спосіб, яким ми створюємо, слухаємо та сприймаємо музику. Однією з ключових тенденцій є розвиток штучного інтелекту в музичній творчості. Штучний інтелект може бути використаний для створення нових музичних композицій, аналізу музичних даних та підтримки музикантів у творчому процесі. Деякі компанії вже розробляють програми, які можуть генерувати музику автоматично, враховуючи стиль та настрій. Це відкриває нові можливості для експериментів та творчості у музичній індустрії. Іншою важливою тенденцією є розвиток віртуальної реальності в музичних виставах. Віртуальна реальність дозволяє створювати імерсивні та захоплюючі вистави, де глядачі можуть зануритися у унікальний музичний світ та взаємодіяти з виконавцями. Це робить музичні вистави більш захоплюючими та інноваційними. Крім того, розвиток віртуальних інструментів та програм для музичного навчання дозволить більшій кількості людей відкрити для себе світ музики та навчитися грати на інструментах. У майбутньому можна очікувати подальший розвиток технологій у сфері музики, що зробить її більш доступною, інноваційною та захоплюючою для всіх шанувальників музики. Традиційні та сучасні методи створення музики відрізняються за своїми підходами та можливостями. Традиційні методи, такі як запис на аналогові пристрої та живі виступи, відзначаються емоційністю та натуральністю звучання. У той час сучасні технології, такі як комп'ютерні програми та синтезатори, надають безліч можливостей для експериментів та творчості. Використання цифрових технологій дозволяє швидше та ефективніше створювати та обробляти звук, в той час як алгоритмічне компонування та штучний інтелект відкривають нові шляхи для створення унікальних музичних творів. Порівнюючи традиційні та сучасні методи, можна побачити, як швидко розвивається музична індустрія та як технології впливають на творчий процес музикантів.